Вітаю всіх шанувальників автомобілів і всіх, хто вихідний день проводить разом з каналом Кіровоград, разом з програмою К-Авто. Сьогодні я відкрию вам невеликий секрет. В Кіровограді можна придбати автомобілі Ford серпня цього року. Як ви думаєте, хто в нас сьогодні на тесті? Ford, Ford Focus, Ford Focus Sedan, сказав як Бонд, Джеймс Бонд.
You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but how your bullets ricochet. Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
Ford Focus автомобіль С класу, тобто компактний клас. Продається в трьох кузовах. Хетч, ну це класика. Я особисто, коли чую слово Focus, спочатку думаю про Ford Focus в кузові хетчбек, потім про ілюзіоністів, що щось отак нам показують фокуси. І в останню чергу про Ford Focus в кузові седан і універсал. Можливо тому, що Ford Focus, який бере участь у світовому ралі, виступає в кузові хетчбек. Так як нашому покупцеві подавай багажник, так автомобіль виглядає більш солідніше і можна в ньому перевозити більше багажу, пропонують ще й в кузові седан. Європейцю потрібно максимум, тому ще й присутня комплектація в кузові універсал.
Головне завдання, яке стояло перед дизайнерами, створити кінетичний дизайн. Що воно таке? В результаті автомобіль повинен виглядати так. Коли він стоїть, має складатися враження, що він рухається. Цього можна досягти, коли лінії йдуть з передньої частини автомобіля до задньої, поступово піднімаються, але автомобіль повинен ще виглядати красиво. До речі, він ще виглядає і динамічно. Якщо дивишся на нього, дійсно складається враження, коли він стоїть, що він рухається, а в русі враження ще краще. Фокус в кузові седан обирають з двох причин. Більш солідніший вигляд, так багато хто вважає, і більший об'єм багажного відділу. У хетчбека об'єм багажного відділу складає 311 літрів, в седана 437, різниця 126 літрів. В принципі, немала. А якщо вам потрібно буде перевезти довгоміри, наприклад, лижі і багажника на даху у вас немає, можна опустити спинки сидіння і отримуємо рівну підлогу. Складаються вони в пропорціях 2 до 3, тобто або більшу частину, або меншу можна скласти. Якщо ви, наприклад, тільки меншу складете, ось, двоє пасажирів спокійно з вами ще їдуть.
You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but how your bullets ricochet. Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
Бути пасажиром в фокусі теж приємно, не відчуваю себе тут обділеним. Місця для задніх пасажирів теж виділили. Не впираюся ногами. От для тих людей, хто вже вдався ростом, може не вистачити, але є куди сунутися, щоб комфортно всістися. Сам диван зручний, він рельєфний. Двом пасажирам взагалі буде тут дуже добре їхати. Ну, якщо не поскупитися, всістися можна і втрьох. Ще подобається увага до дрібниць. Наприклад, якщо ви високого зросту, то ви будете суватися вперед, щоб зручніше всістися. І ось тут немає твердих елементів, або вони прикриті, тож синців ви собі не наставите. Речі також дрібні, є куди розставити. Є кишені в обидвох сидіннях і три ніші. Ось тут внизу біля сидінь, збоку ніша є і в дверях. І так 300 тисяч раз на випробуваннях відкривали і закривали двері, щоб клієнт, покупець з легкістю їх міг закривати. Водійське місце облаштовано таким чином, щоб на відстані витягнутої руки можна все дістати. От, наприклад, магнітола легко, клімат легко налаштовується, склопідйомники під рукою, регулювання дзеркал також. Все під руками. Сам дизайн також подобається. Не поскупилися на хромовані деталі, вони додають яскравості автомобілю, мінімум стиків, здорова центральна панель з м'якого пластику, твердий пластик не маркий. Сидіння зручні, сидиш досить низько, але не хочеться піднімати сидіння вище, щоб бачити там капот, габарити відчуваються добре. Навіть можете побачити, які вони хороші. Бокова підтримка. Ось. Тримати в поворотах буде добре. Що особливо тут варто виділити кермо. Ну, регулювання на себе і по висоті — це вже стандарти. А от сама колонка, сам обід, він від центральної частини висунутий трішки на водія. Що нам це дає? У нас є регулювання на кермі бортового комп'ютера, магнітоли. І от коли все це на одній плоскості, тоді палець потрібно висувати, щоб дотягнутися. А так більш зручніше нажимати на кнопки. А коли все рівно, більш зручніше, напевно, перемикати на центральній панелі. Особливої різниці між комплектаціями немає. Все зосереджено на типі кузова і двигунах. От про двигуни і про технічні характеристики зараз і поговоримо.
Можна сказати, комплектацій у Фокуса всього три. Перша Ambient, друга Sport і третя Sport Plus. Для кожної з них інший двигун, хоча, можна сказати, він один. Об'єм у них один, 1,6 літра, атмосферник. Для першої комплектації 85 кінських сил він видає, для другої комплектації він видає вже 105 кінських сил і для комплектації Sport Plus 125. У нас на тесті сьогодні Focus в максимальній комплектації 125 кінських сил і коробка автомат на 6 швидкостей Power Shift. Power Shift – це така коробка, в якої є два зчеплення. Воно дає нам дуже великий плюс. При перемиканні передачі не втрачається тягове зусилля. Може, комусь буде більше зрозуміло, як у Volkswagen дсг. З двигуном на 125 кінських сил із коробкою автомат на два зчеплення автомобіль розганяється до сотні за 11,7 секунд. Його максимальна швидкість 194 км, а середня витрата пального 6 літрів. Що видає у Ford Focus, що він є європейський автомобіль, так це шумоізоляція. Я от зараз можу собі спокійно, дуже тихо говорити, і ви будете мене чітко чути. Також ще підвіска зібрана. Дуже добре вона все відпрацьовує, якісь нерівності. Таке враження, що підвіска працює, на кузов нічого не передаючи. Воно так і є. Вона є незалежна, і от, наприклад, одне колесо наїжджає на нерівність, то воно тільки прижимає амортизатор, мінімум передаючи підйомної сили на кузов. Інші колеса собі держаться рівно, і тому автомобіль плавно і рівно їде. Попри це, це не м'яка підвіска, не можна сказати, що вона є м'яка, вона дуже добре держить повороти, коли потрібно різко маневрувати, теж все добре вдається. Двигун і коробка дають досить хороші відчуття динаміки, хоча й показник не самий високий. Просто відчуваєш, як коробка добре підбирає передаточні числа. Плюс до того у нас ще є спорт-режим. Стартувати з місця дуже добре на ньому. Двигун, коли ти їдеш, включений спорт-режим, на більших обертах держиться і під педалю завжди більший запас потужності. Дуже добре, коли потрібно обігнати когось, а от дистанція невелика. Вімкнути спорт-режим можна придавити на газ, Двигун дуже добре працює на високих обертах. Є ще можливість перемикати вручну, але не бачу потреби. Двигун і так сам докручується вище 6000 обертів.
Got my friends, got my friends. Well, at least I got my friends.
Ford Focus – це перший Ford, на якому мені довелося поїздити. У мене були такі питання, чи схожий він на американський автомобіль, тобто щось там масивне в їхньому стилі. Поїздив, можу чесно сказати, чистокровний європейський автомобіль. По двигунові це економія, екологія, всі двигуни відповідають нормам вихлопу Євро 5, коробка новітня, підвіска налаштована, дуже зібрано, все дуже добре. І так, зараз в Кіровограді вже можна придбати Ford. Якщо вам цікаво, гайда автосалон, машина є, самі на тест, а мені сподобалося.